Що може піти не так, коли ти живеш у глуші посеред гір, вже майже змирився зі своєю френдзоною та замість щасливого майбутнього плануєш, як по закінченню школи будеш увечері після робочої зміни просиджувати штані у місцевому барі, допиваючи дешевий бренді, забувши, що одяг має інший запах, окрім сигаретного диму, та насолоджуючись живим джазом, не в змозі назвати хоча б одного відомого виконавця. Виявляється, багато чого. Вітаю у Mizzurna Falls, штат Колорадо. Місто, звідки зазвичай їдуть, а не куди приїжджають. Місто-привид, дихання якого чутно через безшумний вітер у лісі вночі, кров якого пульсує через величезний, невпинний водоспад та серцебиття, яке відлунює десь усередині підсвідомого мешканців, коли ті сплять. Воно ніколи не дрімає, очікуючи, коли тіло засне, та знову і знову задає певний ритм якихось диких ритуалів, які тут проводились раніше нашими предками, занурюючи у гіпнотичний транс, повертаючи нас до тваринного несвідомого, щоб коїти щось дійсно жахливе, керуючи нами як слухняними, нічого не підозрюючими маріонетками, постійно нагадуючи, що ми лише інструменти в руках чогось значно більшого та вагомішого, що нам ніколи не дано усвідомити чи зрозуміти. Все це відбивається пустим ехом посеред гір та віддзеркалюється, простягаючи свій первісний поклик до сонця від глибокого та темного озера, яке прикриває собою ще невідомо скільки страшних, але дуже важливих для існування цього міста секретів. Я ніколи не цікавився історією свого міста, доки одного ранку дівчина, в яку я був закоханий, Емма, не пропала безвісти, а та, хто був з нею тої ночі, була знайдена майже мертвою з попередньо купою твариноподібних поранень. Для такого маленького міста це було щось неймовірне. Сонце тільки встигло почати підніматись, а всі вже ходили на вухах. Я вперше бачив, як шериф Морган працював та допитував всіх, хто хоч якось міг бути причетний до постраждалої. Мене звати Меттью, і це історія про те, як, здавалося б, максимально тихому містечку може статися повна та ніким не очікувана жесть. Того ранку я відчув на собі відповідальність і причетність до того, що сталося. Десь всередині себе було відчуття, що Емма ще жива та потребує найскорішої допомоги. Сподіватись, що місцеві розберуться, було марно, не дивлячись на те, що Емма була дочкою мера. На той час, живучи з дядечком Нозом та своєю собакою і не маючи батьків, я вже трохи навчився бути самостійним та давати собі раду. Скооперувавшись зі своєю подругою Вайноною, було вирішено розпочати самостійне розслідування. У Вайнони були суворі батьки, тому сподіватись на активну участь було не варто, але дуже багато інформації вона могла здобути через шкільну бібліотеку, спільних друзів та інформацію, яким життям жила Емма у школі. Все, все в цьому місці було дуже дивно.
Кожен, абсолютно кожний мав своїх скелетів в шафі. Лісник Коен, який у минулому був військовим та не розповідав, чому покинув цю роботу. Та навіть мій рідний дядечко. Все старше покоління знало щось, що їх об'єднувало, але було вірогідно таким страшним, що вони б радше були ладні стерти собі пам'ять, ніж жити з цим. Одні тільки обставини після того, як та дівчина, що вижила Кеті, впала в кому в лікарні. Неможливо, щоб то був ведмідь у цю пору року, то було щось іще, або хтось. У той момент, як я хотів провідати Кеті та спитати щось, до неї прийшов її опікун, священник Бертон. Далі я почув пронизуючий жахом крик і дізнався, що Кеті померла. Бідна Кеті, цей священник завжди вимагав від оточуючих більше, ніж вони могли, бо був в першу чергу занадто вибагливим і до себе самого. І, звісно, цій дівчині перепадало більше за все. Воно й не дивно, що вона не витримала грати цю роль та вплуталась в цю компанію в гонитві за свободою. Шкода, що все закінчилось для неї саме так, а Бертон, скоріш за все, так нічого і не зрозумів. Не сказати, що ситуація була хоча б під якимсь контролем чи був хоч який-небудь план. Що може зробити 16-річний підліток, не маючи ні доступів, ні знайомств? Більшість людей, причетних до розслідування, не сприймали всерйоз інформацію чи гіпотези, які надходили від мене. До моменту, поки я власноруч не пристрелив ведмедя, врятував декілька життів, знайшов докази, що у всю цю історію, скоріш за все, були вплутані наркотики, і не підняв зі дна той факт, що це місто давно вже має свою темну, нічну сторону, де існують злочинні організації на державному рівні. Як згадаю, ось ти згодами-незгодами домовляєшся, щоб тебе таки пустили вистежувати підозрюваного ведмедя, який буцімто блукає десь злий, тому що прокинувся раніше, ніж треба зі сплячки. Обережно блукаєш лісом, прислуховуючись до кожного потріскування та скрипу під ногами. А ось ти вже бачиш його щелепу та пазурі прямо перед собою на відстані менше, ніж півметра. Не знаю, де там і як, а в моєму місті найбруднішими виявилися церква та лікарня. Де б ще я міг потрапити в заручники до з'їхавшого з глузду священника, який, обіцяючи мене вбити, вирішив, що кращою ідеєю буде покінчити життя самогубством на очах у підлітка. Єдине, що тримало мене в ті моменти, була надія, що десь там, невідомо де, все-таки Емма все ще жива та потребує допомоги. Всюди в повітрі відчувався шлейф окультних ритуалів, які мали місце завжди бути присутніми на бекграунді історії цього міста. Чи було воно побудоване на кладовищі індіанців, чи щось іще, я не знаю. Зі слів тих, хто жив тут раніше, мав місце секретний державний експеримент, який погано закінчився.
і був закритий для публічного доступу. Про це мені розповіла місцева бабця в лікарні, десь років 40 чи 50 тому з нею трапилася дуже схожа ситуація. Їй повезло вижити після того, як учень священника Ягуар став одержимим ідеєю безсмертя, вивчаючи літературу, пов'язану з ритуалами древніх племен, які раніше жили в цих місцинах. А от її сестрі так не повезло. Так, Емма була дуже дивною та вітряною дівчиною. Її заносило бозна куди, вона була депресивна, наскільки я зрозумів, поки розслідував це все, навіть вживання наркотиків мало місце бути. Але, скажімо так, схоже, що їй не повезло опинитися не в тому місці, не в той час, як це зазвичай і буває. Чому завжди, якщо історія пов'язана з забороненими речовинами, в цих місцях завжди буде кров? Кімната готелю, де дівчата доводили світові, що вже дорослі, місцеве звалище, де було основане сховище сильнодіючих речовин для подальшого їх розповсюдження. Всюди були сліди крові та її запах у повітрі, антисанітарія та кров, без хоч якогось натяку на романтику або щось, що було б того варте. Не те, щоб я був занадто правильним, але в цьому для себе ніякої естетики я не бачив, тільки відторгнення та нудота. Від місцевої лікарні йшло дві лінії ймовірних зачіпок. З однієї сторони історія з наркотиками, яка корінням проросла це місто, точно не могла обійтися без цього закладу. І головний лікар точно щось приховував та мав підозрілу репутацію. А психіатр дуже цікавився двома речами: як проходить розслідування, і дуже фанатично вивчав езотеричну сторону історії цього міста. Чесно кажучи, я до останнього думав, що все це якийсь нещасний випадок, пов'язаний з місцевим хуліганом та невдахою, який завжди був в місцях, пов'язаними із наркотиками і Еммою, і з усім поганим, що могло відбуватися у цьому місті. Наскільки мені вдалося дізнатись, в ніч перед тим, як Емма зникла, вона відшила його, і те, що він був останнім, з ким її бачили, знали всі. Його звали Мел, він ганяв мод та був типовим поганим хлопцем у шкіряній куртці. Його багатий батько крутив бізнеси по всьому місту і дуже погано ладнав з сином, який в свою чергу зайвий раз зганяв свою злість на своїй дівчині Ролайн, яка, працюючи офіціанткою у кафе у центрі міста, весь вільний час намагалась хоч якось дістати Мела з багна та вірила у його хорошого двійника, захованого десь глибоко всередині злої оболонки. Але сталося не так, як гадалося. Ця драма об'єднувала в собі все, що можна було і ні. Так, була історія з політикою, з наркотиками, але хто б знав, що корінь зла проростав з місцевого бару та його бармена Вовка. Саме він давно вже вирішив, що має силу керувати всім та всіма і при цьому лишатись у тіні. Саме він був тим, хто змушував дітей розповсюджувати наркотики, шантажуючи їх. І саме він був тим, хто кожного вечора дивився тобі в очі за барною стійкою І максимально відвертим поглядом прямо в очі міг казати брехню, в яку ти до останнього будеш вірити і думати, що він на твоїй стороні. Після того, як його брат загинув у автокатастрофі, він узяв опіку над його дружиною, яка тепер була співачкою в цьому барі. Але чи можна було це дійсно назвати опікою? Скоріше рабством і маніпулятивним тиском, яка не давала Ізабеллі забути минуле та піти далі по життю своєю дорогою. Я намагався витягти її з цього, хоч це й було нелегко, бо вовк приставив до неї охоронців, які всюди її супроводжували, та практично посадив під домашній арешт. Її психічний стан давно вже потонув у нескінченній апатії та дуже слабкому бажанні жити далі. Не було видно ні виходу, ні надії, бо все це приправлялось почуттям боргу перед загинувшим чоловіком, чим вовк активно періодично тиснув та користувався. Вона була схожа на чарівну квітку, яка от-от зав'яне, не маючи доступу до сонця, та навіть трохи змусила моє серце битись частіше, замаривши голову своєю сумною красою. Я не зміг стояти осторонь, вийшло проповзти вентиляцію до її квартири і організувати спробу втечі. На заваді нам стали охоронець та її агресивний фанат-переслідувач. Цього сталкера я вже бачив у барі на кожному виступі Ізабелли, але на цьому історія не скінчилася. Ізабеллу було взято в заручники та відвезено до хатинки на іншому берегу озера. Такий от виявився хороший та турботливий цей вовк у надмірному бажанні піклуватися про дружину загинувшого брата. До її охорони було приставлено одного здоровання, який давно вже був у розшуку. Дякуючи Богові, моя фізична форма була у належному стані, чого не скажеш про нього, і у двобої, зігравши на амбіціях та гордині, вдалося розвести його на бійку голими руками, оперуючи тим, що я школяр і що здоровий бугай не може впоратись зі мною без зброї. Мобільність була на моїй стороні, тому вдалося вибити його з рівноваги і тимчасово вивести з гри. На жаль, цього не вистачило, щоб повністю дістатися до човна та втікти. Ізабеллу було поранено останнім пострілом цього бандита. Але швидка та поліція не забарилися, та все скінчилося добре. Схоже, що коли вечорами священник чергував біля того проклятого бару зі своїми проповідями для кожного, хто звідтам виходив, він щось знав. Знав, що там розсадник не просто пропащих людей, а того, що у тіні, непомітно та повільно пожирало це місто. Але не це було самим неочікуваним. Так, до цього моменту я вже мінімум декілька разів ледь не загинув, був занозою у дупі для всіх, хто був причетний до нелегальних дій у цьому місці. І це вийшло менше, ніж за тиждень, просто тому, що я дуже активно шукав Емму. Тим, що мене ледь справді не вбило, виявилась не зброя та бандити, а саме той доброзичливий, трохи відлюдькуватий та приємний на перший погляд молодий психіатр Джеймс. Це буквально та сама історія, коли ти залишаєшся живим після вибуху, сідаєш в карету швидкої, а за руль сідає лікар, якому не вдалося тебе підірвати, і ти їдеш нічого не підозрюючи, думаючи, що все вже позаду, Прямо в ліс, де ніхто вже не прийде на допомогу та не почує твоїх криків. Слава Україні, що цей скажений нажерся такої кількості тих речовин, що начебто давали відчуття просвітлення та те, що ти Бог, що фізично ти був далеким від своїх уявлень, і ледь не померши, я отримав поранення, та розмін останніми компліментами для нього виявився фатальним. Ну а я, що я? Я так і не вирішив остаточно, що буду робити далі. Емму врятував, але з френдзони мене це не врятувало. Вся містична атмосфера цього міста мене більше не тримала, а місцевий бар вже не належав Вовку та не крутив джаз. З самим Мізурною я так і не зустрівся. Саме так військові назвали цей ритуал, що тут вже не вперше намагалися провести. Переслідування правди, істини, готовність пожертвувати іншими заради особистого безсмертя, жорстокість місцевих ритуалів та артефакти від корінного населення того часу лякали. Можливо, місто приречено, і кожні декілька десятиліть свідомість людей охоплює поклик предків, і знов цикл за циклом з'являється новий ягуар, ладний принести в жертву нову, наївну та допитливу людську душу, яка не може віднайти спокій серед цього гірського затища в буденному житті та жадає відповідей, яких це життя дати не в змозі. Уряд мною не зацікавився після відкриття секретних документів, тож, мабуть, поїду в Silent Hill. Я не знаю, що то за місце, але та картина, яка мені випадково трапилась на барахолці, так добре висить тепер у моїй кімнаті та манить, що дуже цікаво дізнатись, що ж там за місцина, хоча б поміняти клімат. Так, ця історія мала під собою значно більше дієвих осіб, пограбувань та навіть одного лисого шибайголову, який завдав чимало проблем на цьому шляху. Може, я щось і наплутав, бо давно то було. Та нащо воно вам всім па.